Ні разу ніколи я не чув тут «spierdalaj на Україну» чи там пан в Польщі мусить мовить по-польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс ще тут українці, реально, Варшава, хто був в Варшаві до війни і хто приїде зараз сюди, ви охереєте. Тут українці Польщу з такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера і так далі. Кожен третій українець заробляє менше 50 тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Короткі відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу країни. Ні, я просто адекватно дивився. Приїдеш в ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюче, грязно, блін, всюди ці індуси зі своєю їдою вонючою. Те саме з Німеччини, ждеш часами ті місяцями, апойнтменти, терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує. Тобі кажуть: "Ну давайте посмотрим, ібупрофен попийте". Тут реально можна зайнятися здоров'ям. Варшава зараз схожа як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть, но дома, типу, бо всюди тебе оточують українці і українське. І нормальні, не токсичні, до речі. Тут позбирались такі українці адекватні. От що мені подобається. Нема тут оцих істеричних, знаєте, які, як я в тому числі, там хейтив Німеччину, бо нереально знаходитися в Німеччині і не хейтить Німеччину, бо це кончена, блін, країна вообще.